Ліонель Мессі стане одноклубником Сергія Кривцова. Він відмовився від чотирьохсот мільйонів євро за рік у Саудівській Аравії і переїздить до Сполучених Штатів. Аргентинський журналіст Ернан Кастільо напередодні повідомив пресі, що найкращий футболіст в історії футболу підпише контракт з клубом Девіда Бекхема «Інтер Майамі». Сьогодні ж цю новину підтвердив більш надійний Фабріціо Романо. За інформацією Романо, Мессі вже ухвалив рішення і планує про це оголосити найближчим часом. Чому аргентинець обрав Сполучені Штати, а не як Кріштіану Роналду Близький Схід? Я думаю, саме задля того, щоб більше жоден вболівальник, жоден фан не порівнював його з Роналду. Тепер Мессі як Пеле. У космосі. З точки зору іміджу, Ліонель випередив свого вічного візаві на світові роки. Ви тільки уявіть, Бекхем купує Мессі. Клубний фаншоп не витримає такого навантаження. Це буде найпопулярніший товар на eBay у дві тисячі двадцять третьому році. Трансфер Мессі – це новий виток в історії футболу США. Хто б міг подумати, що Девід Бекхем двічі підірве трансферний ринок у Штатах. Спочатку як футболіст, тепер як володар клубу. Задля трансфера Девіда Бекхема ем ел ес свого часу навіть створило правило зарплатні для зірок. Заради Мессі створять нове. За інформацією джерела, усі клуби ем ел ес погодились платити зарплатню Ліонелю, аби він грав за один із них. І він, звісно, обрав Інтер Майамі Девіда Бекхема. До речі, відео, чому Мессі має обрати Інтер Майамі, є на каналі. Обов'язково подивіться.